Всім привіт! Сьогодні на каналі у нас PUBG Mobile. Давно не грав, плюс-мінус, там з півроку. І думаю, зайду, подивлюсь, що тут нового. Тут нове обновлення. Все таке цікаве. Нічого не знаю. Заграємо ми в рейтинговий, я себе качав. Новий контент, що це? Ерангель, Золота династія. Класику. Не хочеться мені вникати в новий контент, я його не знаю. Та й по суті не хочеться вивчати. Кому цікаво, продаю аккаунт. Яку ціну і що є в аккаунті. Якщо комусь цікаво, напишіть відео. Навіть усішки на Royal Pass є. Ну і погнали. Так, швидко знайшли матч, прям за 2 секунди, можна сказати, як запустив. Думаю, паузу нажму, щоб думаю, катку плюс-мінус цілою записувати. Що за чортики? Пашинки. Починки, починки. Бля. Хотілося легенько заграти на топ-1. Ну, давай на починки. Хулі. Здохну, то здохну. Як непривична жесть. Прям давно не грав. 60 Гц, на 60 FPS, 120 на 90 включатися не хочу, бо буде телефон сильно грітися при записі. Так, я думаю, трохи лагатиме. Цікаво, що за той міні-івент такий. Так, давайте ми лутаємося, потім буде видно. Так, вже хтось падає. Наперед. Поняв. Ух, ніхера. Тут чел?
Бля, щось тут до хрена народу. Вибач, чел. А, то він тут. По-моєму, easy. Так, я поняв, де ти. А, лук є, ніхера. Тут ще є. Другий етаж. Є що кинути, нема ніхера. Ще як мінімум три або чотири чоловіка є. Що тут на починках такі народ до хрена жесть. Прям слабенько я залутався. Крий. Що? Якось мішка взяв. Ой.
<clears throat> Да. Я, конечно, проти Узіка вперед попер. Ну, що я скажу? Чувак старався. Мене щось трохи глючить гіроскоп. Чи я тим, що не привик. Хз, що вам сказати? Ну, з шістьма кілами вийшов. Ну, ще не вийшов, ще може хтось буде. Просто обережно, по чуть-чуть. Не біг як, не буду казати хто. От такий в мене АК. Не забувайте, що продаю аккаунт. І ще є один класний. Дві улучшаємих, три улучшаємих пушки. Фрізить слігонця. Я думаю, тут ще люди є, то 100%. Бо ще стрілялися спочатку геть з тієї сторони. Що це? Ручний прицел? Ручний прицел? <laughs> Що це, бля?
No, no! I don't want to be with the pan.
<laughs> Що за хрень? Бля, я такого не бачив.
Please, no. I'll keep my mouth shut. I promise.
Це він говорить? Охренеть. Так, я зараз поки паузу, так, я чув вистріл. Десь біля церкви. Типа це ручний прицел. <laughs> Точка, типа там, де. Бля, ну фрізить.
No, no! I don't want to be with the pan.
Сорян за фрізи, я нічого не можу з тим поробити, і так якість понизив. Три.
I got supplies.
Ну, хай буде той прицел. Так там стрілялися то 100% десь біля церкви. Опа.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Да. Весело. Куда він біг? Що він хотів? Дроп десь упав. Вистріли на 70 десь. Чи в домікові, чи ні? Блін, ну, конечно, підлагує жорстко. Погано вилічений. Та по суті викидаємо, нахер не потрібне. 160 десь плюс-мінус дроп упав. Та, о, пана. Вася дроп запустив. Нічого сі.
No, no! I don't want to be with the pan.
Хай вибіже, постріляє, то мені тільки на руку. Пулемет. То чел чи не чел, мені інтересно. Бля, я злякався свого брелка. Жесть. Думав, то десь чел. А цікаво, чи то чел те, що запустив дроп, а чи то просто ботик був.
Та я думаю, він досі би б. Біг би б. Да, це походу той чел. Те, що дроп запускав. Бля, там мала бути голова, по суті. Ай!
Check out that look on their face.
Нормально тебе кидає.
Please, No, I'll keep my mouth shut. I promise.
Так, я так поняв, на дроп треба їхати. То, походу, цей чел визивав дропа, те, що я вбив.
No, no, I don't want to be with the pan.
Ну, а стрільбою з лука ще, звісно, треба потренуватися.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Цікаво, я такого ще нічого не бачу, звісно. Зараз подивимось на того чела, залутаємо. Ага, сюди.
No, no, I don't want to be with the pan. We're unbeatable.
А! Фрізить, блядь.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Так, зараз відійдемо, побачимо, чи я патрони хоча б всі забрав. 20, добре.
No, no, I don't want to be with the pan.
Да, конечно, приціл забавний. 35 людей. Прикол ще один АВМ.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I Promise.
Він, походу, став.
Я, він ще живий.
Did just now. How did you do that?
Я сам в шоці, як я це роблю.
No, no! I don't want to be with the pan.
Там чил вроді би як став.
Please, no. I'll keep my mouth shut. I promise.
Добре, я не буду ризикувати. Нахер воно мені потрібно, як я його не бачу. МКха, чил залутав дропа.
No, no! I don't want to be with the pan.
Зараз ми об'їдемо, подивимось на ту тачку. Де вона, чи стопнула, чи ні. Різать. Вибачайте, що є, то є. Достала.
Please, no. I'll keep my mouth shut. I promise.
Пулемет. Тут десь чил стріляє. Ех, шаланда. <laughs> Жесть. Я думав, він піде.
Every single one of your warning shots.
Бля, коли ти здохнеш, Вась? Та ну нахер, що за кугна?
No, no! I don't want to be with the pan.
Check out that look on their face.
Що це лук так стало важно контролити? Жесть. Кого хрена? Чуваки снайп стріляють, бля, за зоною. Ти по кому, молодий? Бачу.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Мінус масхалат.
No, no, I don't want to be with the pan. Did just now. How did you do that?
Це МГ взагалі-то. МГ.
No, no, I don't want to be with the pan.
Хоча.
I got supplies. I got supplies.
Добре, зараз візьмемо тебе назад. Чого ти ниєш? Горизонталка. Давай, похер. Вибачаюсь, конечно, за фріз, но телефончик то гріється, телефончик то не топовий.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Плюс запись. Живе прям так нормально. 13 людей на таку зону. Як вам? Не получається.
No, no, I don't want to be with the pan.
Бля, ну ти так попадеш, як так фрізить. Як ти хочеш попасти, як так фрізить?
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Чил, ти шо, блядь, охренел?
No, no, I don't want to be with the pan.
Together, we're unbeatable.
Блядь. 11 людей осталось. Возможно, без записі б менше промахувався б, но що є, то є.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
На фермі, ну давай. Якусь би позицію зайняти. Під холмиком стати.
No, no! I don't want to be with the pan.
Тут може якась криса сидіти, блядь. Oh my. Не попав? Та ну тя, тобі треба було встати. Шесть. Він упав чи ні? Побіг за дропом чи ні? Чел. Більше всього, що да. Ну, то чел ще досить може сидіти, або дропа лутає, хз. І мені треба в зону. Ясно.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Давай, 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 давай.
Фамас. Стріляй, стріляй. З зони чи ні? Цікаво. Шість людей осталось. Той дивився туди. Тут ще чел буде. Може бути наверхові на криші. Бля, я думав, чел стоїть реально. Бля, десь як звідси. Той з Фамасом. Цікаво. Мається десь він бігти? Може, і не мається. Певно, маюся я їхати. Так, на мушці ставимо пристрілочку на 990. Чел, ти по кому? Там вже нема нікого. Смок всередині. М416 заробила. Ну, я то його. А, бачу вже.
26. Хорош. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтеся, кому цікаво на рахунок каналу, пишіть в коментарях. Я зніму відео, якщо хтось напише.